Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу поговорити, розказати про свої ляльки, про свій особистий марафон. Я його розпочала в'язати ще з вересня місяця. <clears throat> Верніше, то був спочатку не марафон, а така як поставлена мета, тобто поставлена ціль, щоб зв'язати 100 ляльок до Нового року. Поясню чому. <clears throat> Минулого року у мене було нав'язано десь 36 ляльок. І перед Новим роком в мене їх всі-всі забрали. Лишилася лише одна лялька. Тому, зрозумівши, що на цей новий рік я хочу також вийти на місцевий ринок, і я хочу нав'язати багато ляльок. Ну, правда, зараз я вже свою ціль змінила. У мене немає мети, щоб зв'язати 100 ляльок, хоча дуже-дуже хочеться, правда. Але, ну, я розумію, що мені хоча б в день треба в'язати одну ляльку, а так як в мене не виходить в'язати одну ляльку, хоча б я в'яжу одну ляльку за 2 дні. Тому що елементарно не вистачає часу. І я вирішила назвати свій марафон "Ляльки до Нового року". Тобто, скільки зв'яжу, стільки зв'яжу, буду старатися. Я розумію, що тільки ляльки я не буду в'язати, я буду в'язати ще щось. <clears throat> І тому я хочу зараз підбити підсумки, скільки в мене вже є нав'язаного з вересня місяця. І далі буду знімати такі коротенько відео звіти про те, наскільки я продвинулася в своєму особистому марафоні. Отже, <clears throat> ось в мене є така чарівна коробочка, яка знову не влазить. Влазить, це просто Венздей моя заховалася десь там. Ось така є коробочка, так? В ній 6 ляльок. Отже, на кожну я можу приділити трошки часу, тому ось така красуня є. Сьогодні у мене вже нове освітлення, воно дуже-дуже-дуже мені подобається, яке воно класне.
Ось так, вік учись, вік живи, вік учись. Я насилу навчилася користуватися правильно своєю лампою. Так, ось така красуня є. Така красотулька. Так, україночка. Україночок в мене вже було зв'язано декілька, вони успішно продалися. Ось такі, це по майстер-класу Галини Єрьоменко. Так, я в неї придбала цей даний майстер-клас і зв'язала таку красуню. Правда, я трошки змінила майстер-клас, голову я вив'язувала відразу, ручки вони тут пришиваються, але в інших я також постаралась в'язати їх, і личко, як завжди, я вишиваю. Це, мені здається, набагато безпечніше для дітей. Ось така красуня. Стрічок я, ну, не причіпляю, тому що якщо інтер'єрна лялька, на мою думку, можна вчепити стрічки, приєднати. А якщо ігрова, після стірки стрічка втрачає свій вигляд. Зовсім втрачає свій вигляд. Я колись зв'язала платячко ажурне для своєї донечки, і замість поясочка я також приєднала стрічечку, дуже була така довольна. І після стірки, постиравши ту стрічечку, та стрічечка стала як тряпочка. Отак. Так, це друга лялька. Ось таку красуню я зв'язала. Пишу на неї майстер-клас. Це, так якби, не знаю, чи так можна робити, чи не можна, але колись я в'язала кукли по майстер-класу Стеша. У мене було декілька їх зв'язаних. І на базарі вони купилися, і до мене прийшли люди, на ринку, я вибачаюсь, і до мене прийшли люди і, згадавши цю ляльку, почали казати, щоб я в'язала ще таких. Але так як майстер-клас на незрозумілій мені мові, так сказати, я її віднедавна, ну, перестала розуміти. Тому я захотіла зв'язати ось таку ляльку, тільки вже назву її Стефанія, напевно. Не знаю теж ще як, ну так, хочу назвати Стефанія. Напишіть свою думку в коментарях. І отже, я, може, по пам'яті так іменно образ склала, ну, але я, не дивлячись на той майстер-клас, я його, напевно, ці ляльки я ще в'язала десь 1,5-2 роки назад. І я так собі зв'язала ось таку ляльку. Ось таку.
І напишу майстер-клас. Ну, цікава ваша думка на рахунок цієї ляльки. О, і чи варто писати майстер-клас на нього. Ось така вона. У мене таких дві, як завжди, я не можу, о, <laughs> щоб в'язати щось одне. Я відразу розпочинаю в'язати дві, три, чотири ігрушки. І потім буває таке, що вже й надоїдає їх в'язати, але потрібно їх дов'язувати. Напевно, тому в мене дуже багато недов'язів. У мене синочок каже весь час, що мама, дов'яжи те, що в тебе не дов'язане. <laughs> Так буде швидше. Ось така красуня. Так. І ось я також зв'язала такого, як моя доня каже, бєбіка. Ось таке малятко. Так, воно в одіялці, одіялко знімається. Так. Я його зав'язала, але, на жаль, майстер-класу не записала. І в мене в планах зв'язати ще один, записати майстер-клас і зняти його, щоб ви також могли зв'язати ось такого бібіка, да, таку лялечку. Ось так. Шапочка в неї знімається. Вона у мене лиса. Ну, але в шапочці вона має гарний вигляд. І сосочка також виймається. Я щось не бачила, що вона такий кумедний вигляд має. Так, рубашечка в неї також знімається. І ось наш памперс, він на гудзичках. Так, і також можна зняти памперс. Давайте знімемо, щоб вже повністю розглянути. Не хоче <laughs> слухатися мене. Так, ось. Ось така попочка невеличка. Також знімається ось так. Така вона. Дуже хочеться зв'язати такого малюка. О, ще одного. Можливо, щось з волоссям <laughs> я придумаю. Ось такого малючка хочеться знімати, ну, але хочеться ще йому отаку люлечку зробити, так, щоб вона в ручки отак дитина брала і несла. Це теж в мене в ідеях. Ось так, так, відкладаємо його в сторону. І тут ще в нашій корзинці залишилася Венздей. Ось така Венздей. Ось.
Вона зв'язана по майстер-класу. У мене є на каналі лялька Українка. Ось по цьому майстер-класу вона знята. Просто тут чорна ниточка на платячку, ось тут чорна, ну, відрізняється, звісно ж, перука. І ось носочки, так, шкарпетки. Ось така вона. Також є в планах ще зняти на нього майстер-клас, але в мене, я б його вже й зняла б. Ну, просто сіла б, зв'язала по іншій схемі, так якби, ну, нову, для мене якось придумати нову схему, ну, не важко, зовсім не важко. Я просто сижу, в'яжу, беру нитки, в'яжу, записую з пропорціями, вроді я дружу, і в мене, ну, майже завжди з першого або з другого разу вже виходить лялька. Але я не знаю, як вам показувати в'язати на темній, на чорній нитці. От ось, бачите, кожну <laughs> все, ну, вона блистить. Кожний ось синтепону трошки, і ось, ну, тут синтепон. Бачите, як я його наповнювала, так, і все одно тако, ну, ось так поклала, так, тут лежав синтепон, і воно вже взялося і видно. Ну, я не знаю, як її зв'язати, як, верніше, <laughs> як зняти на нього майстер-клас. Буду думати, може, в когось є якісь ідеї, ви можете підказати для мене, як це зробити, щоб і вам було зрозуміло. Ну, і мені не важко, ну, хоча б, я не знаю, що мені буде важко. Мені подобається в'язати такі ляльки. Ось така у мене корзиночка. Перша. Так, в ній 6 моїх робіт. Так, так. Отже, беремо наступну мою корзиночку. В ній вже 8 моїх робіт. Так, <clears throat> давайте їх ми <clears throat> розглянемо детальніше. Ось таких ляльок українок. Я в'язала тільки спідничка, в мене була зв'язана спицями. Таких у мене вже продалося 4 ляльки, 4 українки. Тому я ось підв'язала ще дві. Ось така, з таким волоссям. Воно мені надзвичайно подобається, тому буду в'язати таке волосся ще. У мене ще є моточок. Це шикерім. Я купувала 100-грамовий моточок. Колір шампанське, напевно. Він і не білий, і не жовтий. Такий він класний. Отже, <clears throat> така, ось така.
Така красуня. Так, напевно, ці вже ви бачили у майстер-класі. Така. Так, ось така вона у мене. Також з таких, ну, з такого плану куколка, лялька-україночка, також ще продалося дві. Тобто в мене вже таких продалося 6. 6 ляльок. Так, я вибачаюсь, ось таке вона, ось така красуня. Така ще залишилася. Я знаю, що вони в мене не залишаться, вони обов'язково знайдуть своїх мамочок, своїх власниць, так, маленьких. Я просто в цьому впевнена. Так, ось така красуня. Така. Вона також зв'язана в українському стилі, тобто теж жовто-блакитний, але чомусь в такому варіанті відразу. Я кажу, оце ж також україночка, теж також зв'язана в жовто-блакитному. Ні, ось таке виконання, іменно такий синій. Можна сказати, жовто-синій. У мене купуються і брелки в такому кольорі, і в таких іменно кольорах, і ляльки особливо то також ідуть в таких кольорах. Ось така. І ще залишилась у нас, <laughs> і одна впала. Так. Залишилась така. Так, і ось така. Так, їх тут 8. І 6 я продала, як я вже казала. Так, у мене вже купили. І отже, самий крайній майстер-клас мій — це на <clears throat> ляльку Розі. Ось таких Розі у мене тут є 13 ляльок. Так, ще 6 у мене лежить в недов'язах і 4 я вже їх продала. Так. Ось цю ми в'язали в майстер-класі. І ось дві таких у мене було ось в такому кольорі. Іменно також у мене їх купили, тому я таку зв'язала. І ще в мене буде таких дві в такому кольорі. О, одну в мене купили ось таку. Також вона в нашому жовто-блакитному. Так. І <clears throat> Була точно така сама, тільки пелюстки, вони були такі рожеві, темно, ну, воно вроді якби темно-рожевий, але дуже яркий, яркий такий колір. Ось такий. Така. Ще одна така україночка. Саме смішно, що <clears throat> я вже думаю, ну, не то, що в якомусь поганому сенсі, я хотіла зв'язати іменно ляльку, щоб вже вона не була жовто-блакитна. Думаю, просто зв'яжу ляльку таку, щоб вона собі була, як то кажуть, нейтральна, така собі. Але щоб я не починала <laughs> в'язати, і чомусь в мене руки до того жовто-блакитного самі тягнуться. І я не можу, щоб я не в'язала. <clears throat> Не зв'язала щось в таких кольорах. Ось так. Ось така. Така. Така, тут навіть я з перукою трошки проекспериментувала, тобто в серединці 6, так, 6 локонів я зв'язала жовтою пряжею і тут зробила салатову, також непогане. Так. Так. Ось така. Я не знаю, як воно потім буде виглядати, але зараз, дивлячись на екран, так, мені дуже подобається освітлення. Так, ось така. Так. Така. І ось така. Також красунька. Так, покладу <laughs> в кадр щось красиве, щоб воно було. Зараз я їх поскладаю. Так. Ось так, зробила трошки порядку. Так. <laughs> Якийсь гарний, гарний такий кадр. Ось така. Так, отже, підіб'ємо підсумки. У мене зараз в наявності є 37 ляльок. Ну, також я буду і тих 10, що я продала, і була ще 11-та куколка також Wednesday, я її також продала, тобто 11 і 37, це буде вже 48 готових ляльок.
Може, якраз, <laughs> так пафосно сказати, я зв'яжу 100 ляльок до Нового року. Хоча цієї мети я не буду відкидати від себе, буду її тримати біля себе десь близенько. Хоч, чесно, я не вірю в це, що в мене це вийде. О, але цікаво буде спробувати свої сили. І тому, щоб не закинути цю ідею, я хочу викласти іменно це відео на свій канал, щоб пам'ятати, що люди подивляться <laughs> і будуть пам'ятати, да, і будуть чекати, можливо, хтось буде чекати, можливо, це тільки я, що я маю зв'язати, що я маю в'язати ляльок, так. Мені не надоїдає в'язати ляльки, я дуже люблю, правда, вже ось це волосся. О, у мене ж майже все волосся, такі ось ці перуки, ось ці локони потрібно в'язати, вив'язувати. І особливо, коли в тебе лежить 16-17 лисих <laughs> ляльок, це просто наводить трошки на паніку, <laughs> коли ж я то все пов'яжу. Але не знаю. Ой, такі ще страхи є, так. Отже, так, ще я хотіла поговорити про хейтерів. Мій син мені також сказав: "Мама, я тебе вітаю, в тебе вже є хейтери". <laughs> Кожен поважаючий себе блогер має, <laughs> каже, мати <laughs> хейтерів. О, так як я вже казала, що я нічого поганого не пускаю прям в своє життя, в свою голову, в свою душу, я зразу його відкидаю. Тому що раніше в мене були дуже-дуже великі проблеми з цим. Я все дуже близько до серця сприймала, я переживала. Ну і це ні до чого доброго не привело, <clears throat> зрештою. Тому в мене вже такий імунітет, така бронь стоїть. О, <clears throat> але все одно хочу сказати, якщо вам не подобається мій майстер-клас, то і ви не можете мені порадити, як його поліпшити, як ви зробити його краще, як зняти. Ви просто хочете написати своє фу, ну, то пишіть. В принципі, <laughs> ваші коментарі також піднімають моє відео в рейтингу. О, і я б ще сказала, побільше <laughs> пишіть. Ой, якщо вам, ну, не хочеться пошукати на просторах інтернету, і дуже багато, дуже багато різних відео, різних майстер-класів, особливо зараз, ну, шукаєш все, ну, що тобі підходить, і знімаєш, і в'яжеш, там, ну, щоб людина чим не займалася. Ну, просто є такі люди, які от в очі вони не можуть сказати своє фу. О, ну, от в інтернеті їм же ж за це нічого не буде, <laughs> ніхто по писку не з'їздить. <laughs> Ну, от вони і сидять на дивані і так і пишуть своє фу-фу-фу-фу.
О, я це прекрасно розумію, тому <clears throat> якщо у вас не болить рука і є бажання, пишіть. Пишіть все, що вам спадає на голову, все своє фу, не соромтеся. О, <clears throat> отже, так. Так, все. Напевно, це все, що я <laughs> хотіла показати, розказати. Наступне відео, напевно, я зніму також з готовими роботами, бо в мене їх є дуже-дуже багато. То сьогодні я вирішила присвятити це відео лише своїм лялькам. О, в мене там ще є недов'язаних великі ляльки, тому що я розпочинала іменно свої власні ляльки, я не записувала майстер-клас, я просто в'язала ляльки, які були 50-60 см. У мене навіть одна лялька, яка зараз знаходиться в чудової дівчинки Діанки, яка проживає в Вінниці, 80 см. То моя прямо гордість. <laughs> Не то, що вона велика, а вона, ну, я її хотіла повторити, но вона не повториться. Я не записала ні майстер-класу на неї, нічого. Ну, по пам'яті, по фотографії, можливо, можна буде відтворити. Я вишиваю таким своїм великим ну, лялькам живі очки. І також кожна кукла, вибачаюсь, кожна лялька, вона індивідуальна, тому що я беру дві голки зразу і розпочинаю вишивати два очка. Відразу так на одному зробила стіжечок, на другому, щоб вони були однакові, щоб вони були симетричні. І тому я не вишию других таких очок. Ось тому такий бере мене трошки, як вам сказати, ой, ну, я сумую, <laughs> чи як. <laughs> О, <clears throat> та й так, таке. Так, я дуже-дуже-дуже-дуже рада, що мої ляльки знаходять своїх власниць. Зараз я вже записую свої майстер-класи, хоча не завжди, о, але стараюся. Тобто я дов'яжу свою велику Wednesday і свою також велику я почала в'язати україночку. Так, свою україночку. І я ще хочу дов'язати, в мене є такий великий-великий-великий проект. Це метрова лялька. Також я хочу в українському стилі метрова лялька-українка. Вона вже в мене дов'язані, зв'язані ноги і пров'язана талія. О, тобто також Є роботи. Вона в мене не дов'язана вже, напевно, лежить ще з минулого року, вже рік. О, і, отже, я думаю, що я дов'яжу колись. <laughs> Так, отже, на цій такій веселій чи невеселій ноті я буду закінчувати. Надіюся, вам все сподобалося. Також дуже-дуже прошу писати коментарі. Якщо ви можете мені порадити, як поліпшити якість відео, там якісь є поради, якісь є зауваження, також пишіть. І також мої дорогенькі хейтери також пишіть. <laughs> Отже, я вас всіх-всіх-всіх дуже-дуже люблю і до зустрічі у наступних відео.